Юлія Морій, директорка громадської організації «Юридична сотня», пояснила, що правові запити ветеранів і військових постійно змінюються. Організація працює у трьох напрямках – військовому, ветеранському та сфері допомоги полоненим і зниклим безвісти. Найбільше звернень стосується умов служби, медичних питань, статусів, пільг і житла, а для родин полонених – доступу до документів і зміни статусів. Морій також наголосила, що сім'ї ветеранів є активними учасниками підтримки та адвокації прав, і держава має це визнавати.
Ветерани – це не тільки люди, які повернулися, звільнились з військової служби, повернулись назавжди в цивільне життя. Ветерани продовжують служити, а відповідно вони не завжди мають доступ до а, тих ем, гарантій, які пропонує цивільне життя. Да, в цивільній системі держава пропонує. Ветерани є в першу чергу складом оперативного резерву, зокрема черги один. І, відповідно, вони ті, хто знову стануть на захист в першу чергу, і це треба враховувати через якийсь час, як це відбулося в двадцять другому році. Це дуже багато різних інших досвідів, які проживають ветерани, які має враховуватись, і не завжди це, це про пільги.